Вітаю, шановні! З вами Чічі. Поки я вилажу з хати, а мій шкіряний кент шукає сумну мелодію, зробіть вітер, тицніть лайк. Я сиджу на своїй жердинці, огортаючи себе пухнастими крилами, і дивлюся крізь грати клітки на безкрайнє небо. Воно здається таким близьким, що тільки змахни крилами, і ось ти вже серед хмар, серед вітру, серед життя. Але я тут, у своєму маленькому світі, де завжди є зернятка й вода, де тепло і затишно, де не буває бур чи хижаків. Та чи це свобода? Мені ніхто не забороняє співати, коли я хочу, чи стрибати з жердинки на жердинку. Але я не можу обрати, куди летіти, що побачити за горизонтом. Що як свобода волі — це не лише вибір між тим, що доступне, а й сила розширити межі можливого. Часом здається, що я щасливий тут. Мені не доводиться думати про небезпеки чи турбуватися про їжу. Але в моїх снах я лечу. Я лечу так високо, що вітер стирає всі межі, а небо стає частиною мене. І тоді я питаю себе, чи моя пісня була б іншою, якби я знав, що можу полетіти туди, де сам собі господар? І чи в моєму маленькому серці є ця воля зважитися і відчути повітря під крилами? Свобода волі, може, це й не завжди про вибір. Може, це про мрію, про те, щоб повірити в себе, навіть якщо ніколи не злетиш. Я сиджу замислений, а мої очі дивляться на небо. Бо мрії, вони не в клітці. Може, саме вони і є нашою справжньою свободою?